Привіт, КПІ! З вами я, Альона Багіян. Це KPI Today. І якщо ти весь цей час готувався до іспитів, здавав заліки та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. 25 червня вже вдруге відбудеться TEDx КПІ. Організатори обіцяють формат «Ніч у музеї». Ви матимете змогу розширювати світогляд разом з харизматичними спікерами до самого світанку. Тож мерщій волонтерами. 5 червня в Колізеї відбувся довгоочікуваний акустичний вечір, який був організований студентською радою ФІОТ. Пісні улюблених виконавців, відкритий мікрофон, теплий чай та в кінці, звичайно ж, батарейка. Кола, вона ж красний, вона ж у Ашота, більше не буде такою, як раніше. Орендна комісія винесла вирок про знесення прихистку для студентів через невиплату оренди, яка закінчилась 16 травня. Сусідній Happy Cake вже планує розширювати територію. Також там збираються зробити зелену зону та поставити лавочки. А звичайне коло тепер ось тут, ближче до метро. В рамках фестивалю Mural Social Club до України завітав вуличний художник з Нью-Йорку Лі Хіл з метою прикрасити муралом ЦКМ. За словами автора, цей малюнок символізує зіткнення двох атомів водню в адронно-атомному колайдері, а якщо по-простому, зародження життя. Погляди КПІшників щодо доречності цього арт-проекту різні, а ось народний варіант. Є знайомі абітурієнти? Вступна кампанія вже не за горами, тому ми запустили серію прямих ефірів з представниками кожного факультету КПІ. Там розповідаємо про різницю між кафедрами, працевлаштуванням та навіть про деякі внутряки по буднях о 19 годині.
Выучить то, что тебе дают у нас в институте, то ты, я уверен на 100% в том, что у тебя будет работа.
В центре кампуса общажного. Ну, то есть добраться 5 минут буквально.
Вони можуть тобі запросто пообжимати всі кабеля, прокласти мережу і зробити тобі крутий Wi-Fi.
Ну, у меня с химией более-менее все нормально.
З вами був KPI Today. Відвідуйте хакатони, бережіться призову та залишайтеся в темі разом з KPI TV.